На індивідуальному трансфері прямуємо до нового готелю. Огляд готелю Brayka Beach Resort. Починаємо з номеру. Номер стандартний, охайний, наявна брендована готельна косметика, включаючи лосьйон для тіла. Є всі необхідні рушники, також варто зауважити, що сантехніка є дуже якісною, душ є зручним і напор води хороший, гаряча вода починається одразу. У шафі є сейф. Шафа велика та вмістка, але, як ми бачимо, меблі не нові. Оглядаємо номер, він просторий, стандартний двомісний номер. Наявний чайний набір, міні-бар, телевізор, місце для багажу. Номер знаходиться на третьому, останньому поверсі корпусу. І приблизно о 7 вечора почалися проблеми з сторонніми звуками в цьому номері. Відбулась поломка у проводці або у вентиляції чи системі кондиціонування, і було дуже шумно зі стін, стелі та навіть сейфу. Але робітники прийшли і вирішили цю проблему до настання ночі. В номері є балкон, з якого відкривається гарний вид на територію готелю та лагуну, яка наявна в готелі, і, відповідно, це дозволяє купатися навіть у дуже вітряну погоду. Переходимо до огляду обіду в готелі Brayka Beach Resort. На вулиці нас зустрічає гриль-станція, а при вході всередину бачимо соки, каву, чай. Далі ми бачимо спеції, олії, соуси, овочі, закуски, салати. І переходимо до гарнірів. У нас є чіпси картопляні, великий вибір гарнірів, є паста-станція, м'ясні страви декількох видів, риба та солодкий стіл з широким асортиментом. І, звісно, фрукти та фруктовий салат. Прогуляємось територією готелю, вона зелена та доглянута. Також готель поєднаний з іншим готелем, де теж можна погуляти, тобто територія для прогулянок є велика і обширна. Готель має свою окрему набережну.
Басейн з гірками в зимовий період часу закритий, вода спущена, він не підігрівається, гірки не працюють, хоча в концепції вказані години роботи аквапарку. Наявний на території саме Royal Brayka Beach Resort лише один басейн з підігрівом, і він є невеликим, і там є велика кількість відпочиваючих. На території є декілька барів, бармени привітні та готують смачні коктейлі. Ось ми бачимо басейн з підігрівом, де відпочивають дітки та дорослі. Він є неглибокий, але дійсно теплий та комфортний. Готель має досить довгий пірс, з якого можна плавати біля коралового рифу. Відпочиваючі розповідали, що бачили черепах та навіть дельфінів. Також є лагуна, в якій можна купатися навіть у вітряну погоду прямо з берега і піщаного пляжу. Подивимось, що пропонує готель на вечерю. Є великий вибір різноманітних страв, працює зона барбекю, наявна піца, наявна паста, є різні гарніри, м'ясо та риба. Щовечора в готелі є анімаційна Програма. Також протягом дня відбуваються різноманітні заходи для туристів, такі як фітнес, йога та багато іншого.
Ходимо до огляду сніданку в готелі Brayka Beach Resort. Тут нас готують яєчню на сніданок, чайна станція, кава, соки, водичка та хлібна станція. Випічка у всьому Єгипті дуже смачна, особливо раджу спробувати місцеву піту, яка відкривається, і туди можна покласти фету і ще якісь овочі, наприклад. Здивувала вірмішель з молоком, окрім стандартних страв для сніданку, тобто такий спогад з дитинства. Ось, до прикладу, багато також соусів різноманітних до панкейків, до тостів, до круасанів. Абсолютно майже немає черг, тільки там за яєчнею є черги в нас невеликі, тобто дуже класно відпочивати не в сезон. Сухі сніданки діти люблять їсно, багато видів сирів, йогурт, фета, масло, ковбаска, оливки та різноманітні овочі до сніданку, фруктовий салат, кетчуп і навіть є халва в цьому готелі. Ось також приправи і джеми.